Ситуація між Індією та Пакистаном загострюється. Обидві держави привели армії до бойової готовності, а заяви від політиків стають все гострішими. Що нині відбувається в регіоні і чи можлива війна між двома ядерними державами, розбиралась РБК-Україна. Ще одній війні бути, конфлікт між Індією і Пакистаном загострюється все більше. Сьогодні Пакистан активізував військову стратегію «Доктрина Герана», яка зосереджена на превентивних високоточних ударах і покликана нейтралізувати загрози до їх ескалації. На практиці це може означати, що Пакистан готується завдати ракетних і дронових ударів по Індії. Нині Ісламабад подає це як самозахист і превентивні удари. Адже їхні урядовці вже кілька разів заявляли, що Індія начебто нападе на Пакистан протягом найближчих кількох днів.
Пакистан має достовірні розвідувальні дані про те, що Індія має намір вжити військових дій протягом наступних 24-36 годин, використовуючи інцидент у Пахалгамі як привід. Будь-яка агресія зустріне рішучу відповідь.
Прем'єр Індії Нарендра Моді своєю чергою дав повний карт-бланш військовим.
Збройні сили мають повну оперативну свободу у виборі способу, цілей і термінів дій Індії у відповідь. Наша національна рішучість полягає в тому, щоб завдати нищівного удару по тероризму.
Протягом останніх кількох днів на пакистансько-індійському кордоні вже відбулось кілька перестрілок, а цієї ночі очевидці зняли вибухи на кордоні.
Oh my God.
Ситуація між Індією і Пакистаном сильно загострилась минулого тижня, коли в індійській частині регіону Кашмір бойовики розстріляли туристів. Напад став найкривавішим за останні роки. Від рук бойовиків загинуло понад 20 людей.
Відмінність в тому, що напад відбувся на цивільних людей. Тобто, якщо, наприклад, у 2019 році загострення було, але напад відбувся на військових, то зараз це на цивільних. І тому, наприклад, в деяких в медіа Індії були проведені паралелі певні між тим, як Хамас теж здійснив напад на Ізраїль на цивільних людей.
Відповідальність за теракт взяло на себе маловідоме бойове угрупування «Кашмірський опір». Однак індійські правоохоронці заявляють, що озброєні особи, які скоїли напад, є членами пакистанського угрупування Лашкар-е-Тайба, визнаного ООН терористичною організацією. Пакистан заперечив причетність до теракту та назвав інцидент повстанням місцевих.
Терористи, чиї імена були оприлюднені, вони належать до організації Лашкара Тайба.
Це терористична організація, яка визнана ООН як такою, і вона знаходиться в Пакистані. Окрім того, 4 особи пакистанці самі по собі. Тому звинувачення Індії наразі, те, що на сьогоднішній день, полягає в тому, що пакистанський уряд недостатньо робить для того, аби запобігати транскордонному тероризму. Тобто немає таких звинувачень стосовно того, що це Пакистан, тому що люди були не військові, і, відповідно, говорити про те, що Пакистан ініціював цей напад, ну, немає підстав.
Проте вже наступного дня Індія ухвалила цілу низку дипломатичних рішень проти Пакистану, закрила єдиний прикордонний перехід у Кашмірі і вийшла із 60-річного договору про води Індо, який гарантував безперервний потік води до Пакистану. Ісламабад у відповідь на дії Індії також закрив прикордонний пост у Кашмірі, вислав з країни усіх громадян Індії та закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній.
З огляду на таку довгу історію негативної взаємодії між двома країнами, в країни прокотилися хвилі демонстрацій, де вимагають серйозної порки для Пакистану. Багатьом би політикам навіть хотілося б, щоб це відбулося як у випадку із Ізраїлем, знову ж таки паралелі, коли Ізраїль таку серйозну помсту відносно Хамас використав, так? Тому є всередині Індії ці заклики, тобто уряд має такий тиск всередині країни, що він має відреагувати. Тобто ці дипломатичні кроки, очевидно, що вони безумовно мали б відбутися.
Обидві держави обмінялися дуже неприємними дипломатичними ударами і такими ж грубими рішеннями, як зупинка водопостачання. Причому там обоюдна залежність, тому що частина території перекрита Пакистаном в Індії, а частина Індії перекрита, що забезпечує воду Пакистану.
Регіон Кашмір не вперше стає місцем сутичок між цими двома державами. З 40-х років минулого століття Індія і Пакистан тричі воювали. Дві з цих воєн відбулись саме через Кашмір. Індія вважає регіон невіддільною частиною своєї території. Ісламабад наполягає, що мусульманське населення регіону, яке складає більшість, має право на самовизначення або приєднання до Пакистану.
З 47-го року йде цей конфлікт, і переважно є і релігійне підґрунтя, тому що Пакистан – це мусульманське населення, а Індія – це індуське населення, індуїсти за своєю вірою. А от частина Кашміру, і, зокрема, Джамі Кашмір, яка належить нині Індії, серед людей, серед населення все ще залишилися мусульмани.
Якраз їхня частина вимагала приєднання до пакистанської сторони.
Протягом довгого періоду території сучасних Індії та Пакистану входили у склад однієї колонії Британської Індії. Коли ж після Другої світової англійці йшли з регіону, на території колонії вирішили утворити дві держави – мусульманську та індійську. Однак, за легендою, коли британський прем'єр креслив на мапі майбутній кордон, у нього дрогнула рука, і мусульманський Кашмір перейшов до Індії.
Неправильний поділ територій, який відбувався внаслідок того, що відходила, допустимо, британська влада з того регіону, коли ці території були колонією Великої Британії, то поділ країн відбувався не за етнічними ознаками, не за релігійними, а дещо сумбурно. І, відповідно, після цього залишилися причини для з'ясування стосунків між країнами, які тягнуться багато-багато років. Це ми маємо на Близькому Сході, це ми маємо і в Південній Азії.
Нинішній конфлікт із просто гри м'язами може перерости у повноцінну війну. Ситуацію ускладнює те, що і Індія, і Пакистан мають ядерну зброю, тож війна між країнами не вигідна нікому. Попри це, інші держави не поспішають втручатися у ситуацію.
Вперше за останні 4 десятиліття настільки гостро виникла ситуація в зв'язку з вбивством у штаті Кашмір в одному з найбільш туристичних районів, от що покликало за собою ріст такого напруження. Тут треба ж сказати, що воно загострилося ще й тому, що Нарендра Моді, як відомо, він сповідує такі радикально індуїстські погляди, і Бхарата Джаната Партії, партія, Національна партія Індії, як вона називається, вона зараз дуже з такими жорсткими лозунгами виступила. Чи може це перерости у відкрите протистояння? Може, якщо не вживати зараз заходів.
РБК-Україна слідкуватиме за ситуацією в регіоні і обов'язково триматиме вас в курсі подій. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.